Стрес є дуже корисним у нашому організмі. Все це пов'язано з тим, що під час стресу у нас відбувається ряд певних речей. І однією із цих речей є те, що у наш організм викидається надвелика потужна кількість кортизолу, адреналіну, і ми починаємо з вами потужно працювати. Бо організм ефективніше із цими гормонами, але є одне але. І воно пов'язане з тим, щоб працювати надпотужніше, організму потрібно зупинити певні процеси. І знаєте, що він робить? Він зупиняє процеси травлення. Ну, вони не важливі. Коли я тікаю від лева, який хоче на мене напасти, мені не важливо, голодний я чи не голодний, перетравлюю їжу я чи не перетравлюю. Перший момент. Другий момент, який перший страждає, коли у нас стрес, організм вимикає бажання до репродуктивності. А це мається на увазі до ями на дорогах, до сексу, бажання до відновлення, да, от саме статевого відновлення, репродуктивного. Тому ну, в більшості не виходить завести дітей, тому що яйцеклітина не так швидко відновлюється, або взагалі у жінок під час довготривалого хронічного стресу зникають місячні. І от що тоді організм просто викидає і заблоковує ті системи, які, на його погляд, є менш корисними. Ну, ця система мені не корисна, для чого мені зараз розмножуватися, якщо мені страшно, щось відбувається з організмом, мені треба його максимально захистити. Ось вам і біда, яка йде за хронічним стресом. Тут іде ожиріння, бо неправильна система а, скидання надлишку їжі. Тут іде із цим всім не тільки ожиріння і діабет, причина діабету, да, от заїдання солодкого, да, коли ми велику кількість солодкого напихаємо, щоб насправді заїсти ось ту штуку, той стрес, який у нас є. От вам і причина той надлишкової ваги, бо ми перебуваємо у стресі, організм неправильно функціонує, йому хочеться побільше солодкого, щоби... А чого побільше солодкого хочеться? Щоби напрацювати глюкозу. Глюкоза – це чиста енергія. Де можна чисту енергію взяти? У солодкому, в глюкозі. Швиденько глюкозу взяли, швиденько отримали кайфу, і все, можна далі працювати. Оці легкі вуглеводи, звідки вони беруться? Того, що я з'їв щось такого швидко, фуд, фуд-доги, чи як їх, хот-доги, хот-доги, мудоги, фастфуди, о. А фастфудів наїлися, і оце швидкі вам вуглеводи, які можна отримати. А організм розширяється, бо швидкі вуглеводи він отримав, а з того більше нічого й не отримав корисного. От і все. Тому зі хронічним стресом іде кількість велика хвороб, які важко подолати, якщо не прибрати стрес. І найгірша хвороба із хронічним стресом, як би там не звучало, як би смішно не було, це є депресія. Бо депресія – це вже Те, що забирає у вас працездатність. Ви не є працездатними, вам не хочеться працювати, у вас постійна втома, у вас постійна апатія, у вас просто-напросто відсутнє бажання не те, щоби працювати, бажання жити. Ви вже не можете мислити по-іншому. Блін, центр перекритий. І я стала на пішоходки. І тільки в нас в Кропивницькому можуть бути якісь такі жопенсії з дорогами і з усім остальним. Ну, це таке. І про що я говорила? Про те, що організм не може вже функціонувати, тому що кількість серотоніну і дофаміну не виробляється взагалі. Залоза, яка виробляє серотонін, дофамін, а це гормони щастя, вона блокується, і в організмі нема гормону щастя. Але при цьому є дуже багато гормонів стресу. І організм руйнується. І тоді йдуть антидепресанти. Треба щось випити, треба щось з'їсти, треба випити той антидепресант, щоб піднятися з ліжка. Хтось починає пити антидепресанти, а хтось впадає в залежності випити алкоголю, заїсти солодким або взагалі випити, о, чи як це не випити, покурити, попалити оцей наркоти, ширнутися наркотою. А тут є ті залежності, які приносять кайф. Або антидепресанти на все життя, або ось ці залежності з наркотою на, на все життя, щоб напрацювати собі якийсь дофамінчик. Тож, а основа – психологічний стрес, не фізичний. О, голова думками додавлює нас і дає нам ось такі погані речі.